Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми виконуємо з вами практичну роботу виявлення прикладів пристосувань до способу життя у представників різних екологічних груп птахів. Запишіть, будь ласка, в зошиті мету роботи: закріпити знання про різноманітність птахів та середовище їх існування, продовжити формувати вміння порівнювати, аналізувати і робити висновки. Для роботи вам знадобляться зошит, олівець, лінійка, фото різних видів птахів та визначники птахів. Давайте пригадаємо з вами, що кожен вид птахів має певні вимоги до середовища існування. Відповідно до такого середовища він адаптувався, тобто пристосувався. Такими пристосуваннями є форма дзьоба, форма пальців і кігтів, їх розташування, довжина кінцівок, наявність чи відсутність плавальних перетинок. Наприклад, дивлячись на зображення хижого птаху, на його загнутий донизу надзьобок, ви зразу скажете, що цей птах хижий, оскільки така масивна форма дзьоба дозволяє розривати здобич на шматки, а гострі загнуті донизу кігті дозволяють втримувати здобич під час перенесення у повітрі. Отже, власне, приступаємо до роботи. Вам буде запропоновано чотири екологічні групи птахів і фото птахів, які живуть в даних умовах. Уважно розгляньте зображення різних видів птахів, які належать до різних екологічних груп. Визначте їх видову назву. Скористуйтесь для цього визначниками птахів. Дослідіть особливості будови кінцівок птаха, його довжину шиї, форму дзьоба. Отже, птахи лісу. Визначаємо їх назву. Вам запропоновано п'ять видів птахів. Птахи болота, птахи водойм, птахи степів або відкритих просторів. Степи не тільки Євразії, але й Африки і Америки.
Результати ваших досліджень занесіть у дану таблицю. Пишіть, які особливості будови кінцівок мають птахи лісу, болота, водойм, степів, які особливості будови шиї, дзьоба, а також перерахуйте, які представники вам були запропоновані на фото. Після заповнення таблиці зробіть висновок про риси пристосування птахів до умов середовища їх існування. Для цього дайте відповідь на запитання, якими рисами зовнішньої будови відрізняються між собою птахи різних екологічних груп? Як за будовою дзьоба можна визначити тип живлення птаха? Як будова шиї і лап птахів пов'язана із середовищем їх пересування? Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.